Давай.
Як на мою думку, можна сказати суб'єктивно, але вже перевірено, що п'ять би найкорисніших вправ для бігу би я б обрав, це те, що я показав, вправа, яка розвиває дихальні м'язи. Далі будь-які стрибочки чи вистриби, те, що заряджає нижню, нижню частину ноги, литкові м'язи і е, те, що заряджає стопу, гомілкостоп в цілому, всі хрящі розвиває.
Угу.
Потім третє, це е, вправа, яку я вже зараз показав Сергієві, це постановка ніг на ширині плеч і опускання в бік з прямою спиною, так, чисто в бік для розвинення косих м'язів живота.
З прямою спиною.
А косі м'язи живота, в свою чергу, прикріпляються до широчайшої, до широчайшого м'язу спини. А широчайші м'язи спини тримають корпус, каркас тіла в цілому, бо це найбільші м'язи тіла. І коли ми стоїмо в фініші отак, це означає, що в людини недостатньо розвинена спина. Бо всі топові атлети, коли фінішують, вони можуть втримати свою осанку.
Угу.
Якщо не витримується осанка, значить недостатньо прокачана. Потім ще б я додав би сюди вправу, вправу на турніку, але не стандартні підтягування, а підтягування за спину.
Підтягування. Чому?
Бо е, треба розвивати повний комплекс м'язів від косих, широчайших до трапеції, трапеції ромбовидних м'язів і плеч. Бо стандартні підтягування вони прокачують більше нижню, да, широчайшу е, і передню частину тіла, трошки може груди, ще плечі прокачують.
Широчайшу і дельти.
А саме отакі е, підтягування, а ще краще, ще краще, це коли ти підтягнувся і тримаєшся, зафіксувався секунд на п'ять.
Ромбовий. І зафіксувався.
І таких буквально до п'яти повторів, то це буде саме функціональна вправа.